Ну що, друзі, збір грибочків в саду розпочинається. Ось бачите, такі грибочки у нас можна буде приготувати. Гарненькі. Але, якщо чесно, дивіться, в принципі, чемпіон окрас вже має. І доволі непоганий окрас появляється. Буквально кілька днів і яблуні будуть всі мати дуже гарні, гарний колір. Ось. Це у нас чемпіон. Початок збору вже в більшості садів вже розпочався. Чемпіоном, в кого там, скажімо так, вже окрас більш-менш, як і тут, то вже розпочали. Але у нас, як відомо, з цього нічого не буде. Ось дивіться, яблучко грам триста, доволі гарненьке, але все-таки град є. Дуже багато у нас ось таких розколотих. Але, якщо чесно, вибрати можна було б хоча б щось. Але економічно невигідно, тому що прийом яблук на цьому тижні вже був і вісім гривень, і там, якщо в тебе є об'єми, то до дев'яти гривень, здається, вже доходило. Але сьогодні я побачив по садам, тому що кілька днів у нас було дощі, і сьогодні по садам дуже багато людей почали зривати яблука. В основному це голдени, в першу чергу, як завжди, йдуть чемпіон, в подальшому всі інші сорта. Ну і напослідок вже там пізні сорта зимові вже збираються. Е, недавно під, під відео попередньо в мене було коментар на рахунок того, коли там збір флоріни. Значить, дивіться, в ідеалі, звісно, робити е, йодокрохмалову пробу. Але якщо ви не вмієте і не знаєте, як це зробити, то розрізаєте яблучко, якщо у вас насінина вже більш-менш бура, то можете починати зривати. Завжди в першу чергу йдуть у нас це чемпіони, вони більш ранньозимові сорта, голдени. Ось такі вже почали зривати в більшості садів. І там вже починаєте далі Айдаред, Флоріна. Це вже останні періоди часу. Ось, дивіться, які гарні плоди. Пів кілограм сімсот, три плода, навіть сказав би до кілограму можуть мати.
Ось така краса. Ну, тому дивіться, якщо ви хочете дійсно продавати яблуко в цьому році, хочете починати збір, то вже в принципі можете по більшості сортам вже працювати. Флоріна Айдаред вже на кінець вересня місяця також. Початок можна здійснювати збір. Ми поки що на цей тиждень, можливо, не почнемо, тому що три дня у нас сильні дощі і, відповідно, зараз якраз основну масу плоди отримають. Тому на наступному тижні потихонечку починаємо збір урожаю. Але, звісно, всі ці яблука будуть струшуватись і здаватись на технічне. Так що отака картина, ось такий гарний урожай, але, на жаль, в цьому році, в цьому році не суждено бути урожаю таким, як він мав бути. Ціна начебто на яблука є по вісімнадцять-двадцять гривень товарне яблуко. Беруть оптовики. Розниця я не можу сказати, тому що по магазинам практично не ходжу зараз і не знаю. Але від п'ятнадцяти гривень яблуко в цьому році буде йти. Ну і хто має камери схову з газовим регулюванням, я думаю, що до весни отримає двадцять п'ять-тридцять гривень спокійно за кілограм яблук. Так що така ситуація. Підписуємося, ставимо лайк, до зустрічі.